Вітання всім. З урахуванням керівних документів, з урахуванням загальної ситуації, з урахуванням чинних розпоряджень і наказів начальника Львівської обласної військової адміністрації, відбувається реорганізація і заміна комендатур, які чинні у Львівській області. Як наслідок, у нас буде одна комендатура області, обласна, і сім відповідних районів. З урахуванням вимог на сьогоднішній день комендантом безпосередньо Львівської області буде представник ВСП, зараз передам йому слово. Комендантами районних комендатур будуть відповідні керівники районних центрів комплектування та соціальної підтримки. Коротенько нагадаю, що за період воєнного стану у нас було два види перепусток. Один вид перепусток, їх було видано близько 46 тисяч старого так званого взірця. В жовтні місяці 2023 року було замінені відповідні перепустки на перепустки нового взірця. Їх було видано на сьогоднішній день близько 31 тисячі. За весь період часу у нас були наявні близько 5 кримінальних проваджень стосовно підробки відповідних перепусток. І з вашого дозволу передаю слово пану Петру, новому коменданту Львівської області.
Всім доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати про те, що відповідно до спільного наказу військового керівництва регіону нашого та голови військової адміністрації номер 137 від 15 числа мене призначено військовим комендантом Львова та Львівської області. Слід проінформувати, що комендатура буде знаходитися територіально на території військової частини 2736 3-го спецвідділу ВСП по вулиці Городоцькій. Там буду знаходитися я, там будуть знаходитися представники комендатури і будемо відповідно працювати. Так як сказав пан Тарас, у нас сформовано 6 комендатур по регіонах, по районах Львівської області. Контакти мої, електронна адреса та інша інформація відповідно на цьому документі зазначені, що можна перейти за QR-кодом. Хочу звернути увагу на те, що комендатура буде працювати максимально, максимально вигідно для громадян, для структур, для органів, для організації критичної інфраструктури області. Що стосується видачі, що стосується дії попередніх перепусток, які були видані, зауважую на тому, що <clears throat> перепустки, які дійсні або продовжені встановленим порядком, будуть в подальшому діючими, і ті, хто їх отримав, зможуть ними користуватися в подальшому. Для отримання нових перепусток або перепусток, які вже закінчили термін дії, за посиланням можна ознайомитися з порядком отримання нових перепусток. Звертаю увагу на те, що будемо видавати електронні перепустки. Вони будуть знаходитися в гаджетах тої особи, яка має право користуватися перепусткою. І відповідно вже пропрацьована програма для того, щоб представники органів управління, Нацполіції, Національної гвардії могли перевірити правильність і достовірність цієї перепустки. На документі зазначена адреса, за якою ми будемо отримувати заявки на перепустки. Стверджую те, що всі заявки будуть розглянуті, опрацьовані і відповідно до вимог документів, до переліку критерій будуть видаватися для користування цими перепустками. У мене все.